Вітання всім телеглядачам телеканалу «Вінниччина». Це передача «Актуальне інтерв'ю». Гостя нашої студії Наталія Коробчинська, заступниця директора Департаменту охорони здоров'я Вінницької міської ради. Пані Наталю, мої вітання в нашій студії.
Вітаю.
Я знаю, що ви опікуєтесь міжнародною співпрацею. Саме цей сектор ви очолюєте, саме нових зв'язків набуваєте, старі зв'язки розвиваєте.
Так. Так.
І все це стосується, звісно, медицини, все це стосується здоров'я наших вінничан. І особливо сьогодні пильна і велика увага – це нашим ветеранам і нашим військовим.
Так, саме так.
Що для вас є основою в міжнародній співпраці? Які найважливіші цілі, яка мета, яку ви поставили перед собою?
Мої вітання всім глядачам, мешканцям нашого міста, гостям міста. Наша головна задача на сьогоднішній день, в тих умовах, в яких ми перебуваємо, ми не є прифронтовим містом, проте ми відчуваємо суттєве навантаження через те, що значна кількість людей з інших регіонів приїжджає до нас. Наше місто стало певним хабом для отримання і прийняття людей, які переселюються до нас, які працевлаштовуються і які, зокрема, отримують медичні послуги. І ось саме через те, що навантаження зростає, відповідно, і наша система охорони здоров'я має бути потужною, має розвиватись, не стояти на місці, не зважаючи на те, що ми маємо певні кадрові проблеми у зв'язку з тим, що наші фахівці також мобілізуються для допомоги пораненим на фронті. Відповідно, зростає навантаження на існуючі кадри, які працюють в наших лікарнях. Крім того, разом з тим, що було переселено достатню кількість внутрішньо переміщених осіб. Крім того, ми приймаємо поранених як другий етап надання медичної допомоги військовим пораненим. Відповідно, маємо суттєве навантаження на нашу систему охорони здоров'я. Найбільше це травматологічний профіль і маємо потужний виклик щодо надання реабілітаційної допомоги і, відповідно, забезпечення потреби у протезуванні. До речі, хочу зауважити, що на сьогоднішній день Вінниця, вінницькі медичні заклади, маючи свої сильні традиції історичні, всім відомо, що Микола Іванович Пирогов, славнозвісний, практикував у нас у Вінниці, проживав у селі Вишня. Він, напевне, і дав поштовх тим традиціям медичним, які є в нашому місті. Відповідно, ми маємо дуже багато потужних закладів охорони здоров'я. Це насамперед великі заклади як міського, так і обласного підпорядкування. Крім того, на території нашої громади функціонують понад 100 приватних закладів, тобто всі вони, я сподіваюся, діють в межах єдиної мети і єдиного напряму – це забезпечити наше населення якісною медичною допомогою. Відкриваються нові заклади на сьогоднішній день. Це заклади, які мають більше акценту все ж таки на реабілітацію, на ментальне здоров'я. Налагоджується міжнародна співпраця з партнерами, за що їм щира вдячність, тому що ми відчуваємо суттєву підтримку від наших колег, особливо напрацьовані зв'язки в рамках міжмуніципальної співпраці між громадою нашого міста за підтримки міського голови з муніципалітетами міста Нансі, Карлсрує, Мюнстер, також міста Діжон. Причому ці зв'язки налагоджені як у напрямі отримання обладнання, так і допомоги безпосередньо нашим медичним працівникам, які підвищують рівень своїх знань, вмінь. Вони приїжджають до нас і допомагають нам оперувати за новітніми методиками, привозять обладнання. І я хочу більш детально зупинитись саме на таких найбільш потужних партнерах, допомога яких на сьогодні відчувається максимально. Це партнери з міста Мюнстер. На сьогодні у нас напрацьовано проект щодо розвитку протезування на рівні Вінницької міської громади.
Пані Наталю, звісно, що тема протезування – це одна із пріоритетних, тому що сьогодні все збільшується кількість чоловіків здебільшого, яким потрібна ця допомога, і протезування має бути не вчорашнього дня зразки протези, а це має бути сьогоднішній і завтрашній день.
Так, на жаль. Так, так, так.
Більше того, якщо колись йшлося, що протез уже в досить зрілому віці, то сьогодні протезування потребують молоді хлопці.
Так.
І ось ця сфера, я знаю, що якраз ви багато працюєте в цьому напрямку, і Мюнстер, який ви згадували, це не лише підтримка перемовини науковців, лікарів, це і конкретика.
Угу. Так.
В тому числі, прикладом, спеціальний тренажер, який допомагає хлопцям під час протезування освоїти нові протези.
Угу.
Розкажіть по порядку, я знаю, що це так, про Мюнстер, звісно.
Про Мюнстер. Угу.
Що це?
Так, наша співпраця з партнерами з міста Мюнстер полягає як у кадровому розвитку, так і В напрямі отримання реабілітаційного обладнання.
Угу.
Крім того, ми отримали ще для нашого центру матері та дитини дитячі ліжечка. Зараз ще подана потреба на розхідні матеріали, додаткове обладнання для центру матері та дитини. Крім того, подана потреба по першій лікарні, по лікарні швидкої допомоги, які на сьогоднішній день максимально отримують навантаження від пацієнтів, якщо можна так сказати. І Мюнстер надав нам в травні місяці багатофункціональний реабілітаційний пристрій, який має підвісну систему, яка допомагає людині після лікування поранень максимально ефективно проходити реабілітацію, максимально швидко відновлюватись. І враховуючи те, що наше реабілітаційне відділення відкривалось з нуля, спочатку воно функціонує у нас трохи більше, ніж рік. Воно починалось
Нагадаємо, де воно знаходиться для...
в першій міській лікарні, воно розпочинало свою роботу на базі приміщень багатопрофільної клінічної лікарні, колишньої районної.
Угу.
Мало амбулаторні стаціонарні підрозділи, було розгорнуто на 40 ліжок, проте враховуючи саме ту чергу, яка була з тих пацієнтів, які потребували забезпечення даним видом медичної допомоги, воно було розширено. Єдине, що відчуваються деякі кадрові проблеми для того, щоб вкомплектувати відповідним чином штат і розгорнути більшу кількість ліжок.
А це вже є необхідність.
Необхідність, так. На жаль, кадрове питання на сьогоднішній день не закривається, причому це не відчуваємо не тільки ми, але й інші регіони нашої країни. Ми спілкуємося з колегами, і у них та ж сама проблема, що не вистачає реабілітологів, лікарів ФРМ, помічників реабілітологів, ерготерапевтів, інших фахівців, які забезпечують реабілітацію.
Навіть якщо є ось цей прикладом тренажер, для нього ще має бути фахівець, який може з ним працювати і надавати допомогу.
Так, має бути фахівець, саме так.
Що це суть цього тренажера і скільки пацієнтів можуть скористатись? Тому що тренажер один, а тих, хто потребує ось цього лікування, допомоги багато.
Угу. Відділення реабілітації було переформатовано, воно розширило свою потужність. Тепер відділення функціонує на 60 ліжок. Крім того, забезпечена більша циклічність амбулаторний стаціонарний підрозділ для того, щоб можна було ефективніше використовувати як кадровий ресурс, так і обладнання, для того, щоб більша кількість пацієнтів могла навіть амбулаторно пройти необхідні процедури і отримати необхідні реабілітаційні послуги.
Угу.
Даний апарат, який багатофункціональний апарат, це фактично бігова доріжка з підвісною системою. Вона допомагає людині відновлювати рухові навички.
Імпульси, напевне, так?
Так, рухові навички, швидше відновлюватись, втримувати рівновагу, навчитись втримувати рівновагу. І важливим елементом є саме та підвісна система, яка тримає людину, тому що ви ж розумієте, будь-яке обладнання, воно потребує асистенції певної, і саме та підвісна система, вона є таким своєрідним асистентом.
Тримає пацієнта.
Тому обладнання дуже для нас є цінним, помічним, тому ми дуже щиро дякуємо нашим партнерам, які зрозуміли наші потреби і максимально швидко, наскільки це було можливо, доставили нам це обладнання.
Цінним. Чи є вже якісь результати пацієнтів, відгуки лікарів?
Звісно, <laughs> як ми знаємо, реформа передбачає те, що люди йдуть на лікаря, люди йдуть на пацієнти йдуть на певні послуги, які забезпечуються в тій чи іншій лікарні.
Так.
І ось ми маємо високий попит на послуги в нашому реабілітаційному відділенні, і нам доводиться забезпечувати медичні реабілітаційні послуги як військовим та пораненим, так і цивільним. Тому те, що у нас є предостатня кількість пацієнтів, говорить про те, що наші послуги надаються якісно, вони є затребуваними і вони мають попит у населення. Суттєва кількість пацієнтів, до речі, є не тільки мешканцями нашого міста. Якщо брати до порядку 40% пацієнтів, це пацієнти з інших регіонів. Я маю на увазі не мешканці, не тільки військові, навіть цивільні.
Це йдеться про ветеранів, про військових. Угу.
Я <laughs> на початку нашої розмови наголошувала на тому, що Вінниця є певним медичним
Угу.
хабом і точкою тяжіння для пацієнтів з інших регіонів. До нас їдуть.
Тобто це означає, що якісні послуги, професійні послуги.
Якісні послуги, так. Враховуючи те, що реформа <laughs> передбачає вільне право пацієнта на вибір лікувального закладу, лікаря, відповідно, пацієнт має змогу поїхати будь-куди і отримати ту послугу. Відповідно, якби ми надавали неякісні послуги, є достатньо наших партнерів, <laughs> конкурентів, які просто могли б цих пацієнтів забезпечувати тією ж самою допомогою.
Угу.
Проте ми не відчуваємо браку пацієнтів, ми відчуваємо попит, який зростає, і тому і ми, в свою чергу, також діємо.
Розвиваєтесь. Як плануєте розвиватись і в тому числі залучати і іноземних партнерів? Я не скажу просити допомоги, але налагоджувати зв'язки і обмінюватись ми практикою, тому що я чую багато відгуків, що наші партнери їдуть також до нас за практикою, за безпрецедентною практикою, яка є у нас в лікуванні.
Реабілітація. Угу. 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 Так, так. Зараз повернемось до цього питання.
Так, поставити на ноги пацієнтів, це про протезування ми окремо ще виділимо час для того, щоб проговорити, тому що це тема також номер один.
Угу. Угу.
А як залучати, як зацікавлювати партнерів, щоб вони допомагали нам і ми мали можливість розширювати?
Угу. Угу. До речі, <laughs> якраз питання найближчих 2 тижнів, тому що ми з людиною з першої лікарні, з працівником, яка відповідає за розвиток реабілітації в першій лікарні, в суботу їдемо у відрядження в Варшаву, там буде велике зібрання, і ми підготували проєкт по розвитку реабілітаційного відділення нашого.
Угу.
Ми їдемо з готовим проєктом і сподіваємось на те, що партнери розглянуть наші потреби. Це вже наступні кроки, наступні потреби.
Угу.
І сподіваємось на їх допомогу. Ще двері, в які ми постукали щодо розвитку реабілітації, це в рамках співпраці з містом Діжон. Нещодавно у нас була делегація, ми напрацьовуємо взаємодію по різних напрямах співпраці, і один з них – це розвиток реабілітаційної допомоги. Ми підписали меморандум про співпрацю щодо впровадження цифрової охорони здоров'я в реабілітації. Тобто французи нам пропонують допомогти нам впровадити цифрові технології саме в забезпеченні моніторингу реабілітаційних заходів.
Угу.
Це такий новітній проєкт навіть на теренах Франції.
Це про фіксування перебігу лікування, результатів лікування і таке інше, щоб можна було швидко переглянути, подивитись, зробити висновки професійні.
Так. Вимірюю саме так, наскільки ефективно діють реабілітації.
Це для лікарів сьогодні важливо, так?
Так, саме так.
Як і для пацієнтів, власне.
І крім того, по реабілітації у нас з містом Діжон 28 числа також відбудеться зустріч онлайн. Наші фахівці-реабілітологи і зі свого боку фахівці з їх боку, для того, щоб ділитись досвідом, для того, щоб зрозуміти, якими методиками володіють вони і що вміємо ми, і де ми можемо мати розвиток. До речі, хочу зауважити, що досить приємно, коли наші партнери приїжджають до нас, коли вони звертають увагу на, звісно, вони звертають увагу на обладнання, яке ми маємо, зокрема в лікарні швидкої допомоги, в кардіоцентрі, в першій міській лікарні в реанімації. Звертають увагу, що досить є багато чого такого надпотужного, новітнього. Проте найбільше їх вражає все ж таки сила духу і рівень компетенції наших лікарів. Вони просто дивуються працездатності наших лікарів. Вони стикнулися з тим, що зачасту в країнах Європи фахівці до певної межі ростуть або взагалі уходять з медицини в пошуку себе.
Угу. У нас сьогодні все навпаки, розвиваються постійно.
У нас настільки потужні, працездатні, і вони самі кажуть, ви розумієте, коли ваші фахівці приїжджають до нас, ми дивуємося, наскільки вони працездатні.
Ну і ще інше. В них є таке поняття, як вузький спеціаліст, дуже вузький спеціаліст. А сьогодні наш лікар, якщо навіть і має спеціалізацію певну, але він дуже компетентний і все, що стосується навколо тієї чи іншої проблеми.
Так. Угу.
Ну, принаймні, це факт, і заперечувати його складно.
Так, саме так. Тому досить так цікаво виявляється, коли приїжджає фахівець, який, наш іноземний партнер, який привозить певну методику, так, вона є новітньою, так, вона налагоджена на використання на новітньому обладнанні.
Угу.
І вони дивуються, наскільки наші лікарі, коли стають з ними в операційній, наскільки швидко вони оволодівають методики, саме наші лікарі, наскільки вони, маючи весь той досвід, який є, наскільки вони швидко вловлюють ті нюанси, які є за новітньою методикою.
Угу. Нові, абсолютно.
Так. І...
Пані Наталю, щодо протезування, це болюча тема, тому що я не знаю статистики, ніхто сьогодні, напевно, не знає цієї статистики, і що буде по завершенню війни, перемога обов'язково буде, але тисячі чоловіків і дітей, які постраждали внаслідок війни, втратили кінцівки і потребують протезування.
Угу. Угу. На жаль, так.
І сьогодні цей напрямок один із найнеобхідніших, один із тих, які стрімко розвиваються.
Угу.
І я знаю, що, якщо не помиляюсь, ще десь з рік тому вже були певні напрацювання, знову ж таки, з міжнародними партнерами, якщо не помиляюсь, Нансі, які вивчали наш досвід, які готові, тодішній вже досвід, які дивувалися тому, що можуть наші лікарі, що пропонують наші протезисти, і наш, потрібно згадати, протезний Протезне підприємство, яке сьогодні також дуже стрімко розвивається і оволодіває новітніми методиками і виготовленням.
Так. Нансі. Угу. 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 Угу.
Що на сьогодні, що відбулося за цей рік і з якими партнерами є співпраця, які є напрацювання?
Угу.
Тому що можна говорити, давайте так, можна говорити про там новітні методики, але потрібні конкретні протези, і їх потрібно конкретним людям.
Угу. Так.
Як все відбувається насправді?
Все відбувається насправді таким чином, що дійсно є величезна потреба, є потреба не тільки використовувати ті протези, якими ми володіємо на нашому ринку, але й залучати новітні, біонічні, зокрема, протези, які виготовлені за новітніми методиками, за досвідом французів, німців. І,
А чиї є найкращі? Можете сказати? Ну, знаєте, ходить між медичній спільноті.
ну, скажімо так, кожна медаль має дві сторони. І є певні плюси, мінуси, чого і цей ринок постійно розвивається.
Угу.
Тому що в протезі завжди чогось не вистачає. І наступна модифікація – це певний крок вперед, розвиток. Але тут певної межі немає.
Угу.
Єдине, що можу сказати, що саме протези, які є автоматично керованими, вони є досить зручними для пацієнтів, проте вони, з одного боку, вони мають велику перевагу, вони є зручними, з іншого боку, вони потребують обслуговування. Ось цим є деяка проблема, тому що, по-перше, ми маємо право застосовувати саме ті протези, які зареєстровані у нас в Україні, а не весь перелік зареєстрований, яким користуються в країнах Європи. Крім того, питання можна запротезувати, але яким чином обслуговувати. Ось того стоїть і питання в рамках співпраці з містом Нансі не лише отримувати протези від них, але і оволодівати технологіями виготовлення і підтримки, супроводу. Тому що, ви ж розумієте, людині поставили протез, далі що?
Вони ламаються, вони зношуються зрештою.
Вони ламаються, зношуються, яким чином людина задоволена, наприклад, рік, а потім щось поламалось, що робити? Перейти на гірший протез людина вже не хоче, а відремонтувати той або замінити на такий самий – це вже питання досить складне. Тому важливо, щоб все ж таки, крім Того, щоб нам постачали протези, щоб у нас було налагоджено своє новітнє виробництво. І ось перемовини з нашими партнерами відбулись саме в даному ракурсі. Зараз ми очікуємо відповіді з їх сторони. Попередньо це було схвально, вони зацікавились в допомозі нам. Ось тому, ну, зараз більше організаційні питання. Долучені до цього процесу наше державне підприємство протезний, так званий протезний завод.
Угу.
Вони готові до співпраці, вони також мали перемовинами за нашого сприяння ортопед-сервіс, який займається як протезуванням, так і реабілітацією. Ось, відповідно, цей напрям у нас досить такий планується потужний.
Коли тоді реально можна буде говорити про те, що в Вінниці якісно, класно протезують хорошими французькими протезами або ж спільного виробництва
Ну, <laughs> скажімо так, в Вінниці на сьогодні протезують і якісними, не французькими, своїми.
своїми вінницькими?
Так, у нас досить потужна команда є протезистів, які знають, люблять свою справу, супроводжують потім цих пацієнтів і роблять і можливе, і неможливе. Ось це також наше підґрунтя, тому що є розуміння, що сподіватись тільки на когось ми не можемо.
Я так розумію, що цей рівень перемовин не буде останнім, що ви вже плануєте масштабно, що буде до кінця року, що буде через рік.
Так. Так. Так.
І, напевно, це не лише Нансі.
Не лише Нансі. І крім того, з меншого проєкту по протезуванню у нас буквально пару тижнів назад був наш партнер, гость з Австралії, Мельбурн. І він також є фахівцем, який застосовує новітні протези, розробляє, потім їх впроваджує, обслуговує. І крім того, він також з фантомними болями має справу і успішний досвід.
Угу.
Тому саме поєднання особливо необхідності в протезуванні і необхідності купування фантомних болей при комплексному підході реабілітації є от таким ще одним нашим напрямком. Ну і крім того, з діжонцями ось у нас буде зустріч 28 числа. Щодо реабілітації, вони нам підтвердили те, що вони нам можуть допомогти. Щодо протезування, у нас буде спілкування, наскільки можливо буде це налагодити. І крім того, ось на конференції в Варшаві, на якій ми будемо, там, крім іншого, буде виставка. Зокрема, там французи запросили відвідати їх частину для того, щоб зрозуміти, що вони пропонують. У нас вже домовлено про зустріч з ними вже там на місці. І тому по протезуванню також у нас стоїть великий такий <laughs> заділ і багато планів.
Багато планів.
Так, ми знаємо, в якому напрямі рухатись, ми знаємо, що робити. Єдине, що я наголошую на тому, що плюс-мінус проблемним питання є подальше обслуговування. Тому однозначно ми маємо налагоджувати наше власне виробництво, а не просто привезення протезів. Крім того, досвід і практика, так, це міра необхідності, коли наші пацієнти їхали за кордон, протезувались, потім приїжджали в Україну. І ось з чим стикнулися, а хто далі буде обслуговувати це, хто буде замінювати, хто буде ремонтувати.
Тобто це зараз питання для медичної галузі Вінниці, для медичної спільноти, для департаменту номер 1.
Так, так. Тобто так, питання знято, пацієнт поїхав, запротезувався, а далі?
Я бажаю вам щиро успіхів в цьому напрямку і результатів, і спільних онлайн-конференцій, і відвідин, і співпраці, перемовин, тому що це важливо для всіх тих, хто потребує рухатись, хто потребує стояти на своїх ногах і користуватися, власне, самому себе обслуговувати.
Дякую. Саме так. Саме так.
Дякую. Ми говорили з пані Наталією, заступницею директора Департаменту охорони здоров'я Вінницької міської ради, про міжнародну співпрацю в сфері здоров'я, про такі важливі напрямки, як розвиток реабілітації і протезування. І, звісно, що саме говорячи про тему здоров'я, я бажаю вам щиро із нашою гостею міцного здоров'я.
Міцного здоров'я.
Це найважливіше. Бережіть себе, очікуємо на перемогу, донатимо і допомагаємо ЗСУ.
Саме так.